Де бажання та дух, там і результат. Слова виконувача обов'язків головного тренера «Зорі», сказані тиждень тому, виявилися пророчими. На виїзді у Одесі Юрій Вернидуб та його хлопці на характері перемогли «Чорноморець». Худзік, куплений луганцями улітку, відкрив рахунок. Це його перший м'яч за «Зорю». У середині тайму господарі отримали несподіваний шанс відігратися. За відсутності штатного пенальтиста Балашова бити узявся Рієра. Комбінація нога, стійка, нога, сітка і радість іспанця. Такої щасливої миті правила, звісно ж, забуваються. А там чітко прописано: добивання м'яча від каркасу воріт гравцем, який виконував 11-метровий, заборонене. Власне, не заборонене, просто в такому разі гол не зараховується. Цілком за правилами одесити реалізували свій другий пенальті. Це зробив якраз Балашов, який з'явився на полі по перерві. І хто знав, що на цій 75-й хвилині все тільки починається. 86-та. Ідахор робить геометрично точний простріл на Ференчака у самісіньку середину захисного трикутника. 1-2. 92-га. Велозу забиває з рикошетом від Шуніча. Логіка підказувала, на цьому має бути все. Але ж ми не забули слова Вернидуба про бойовий дух. На 93-й хвилині «Зоря» зусиллями тих таки Ідахора та Ференчака вириває перемогу і 3 очка. 3-2 – важливий як повітря успіх перед турнірним фінішем. Шахтар, Ворскла, Динамо, Волинь. З усіх борців за виживання у луганців найскладніший календар.